Переляк російського командування через бунт пригожинців, схоже, так деморалізував їхніх підлеглих, що цим успішно скористались наші військові
Там была паника ужасающая.
і розпочали наступ на кількох напрямках одночасно. Нам усім, звичайно, дуже хочеться прокинутись вранці та побачити синьо-жовтий прапор над Донецьком. Але відвоювати доводиться по кілька сотень метрів на день. Перед контрнаступом на Херсонщині ми бачили дуже схожу ситуацію, коли на півдні ворогу відрізали шляхи постачання, зокрема завдавали ударів по Антонівському мосту та переправах, аби агресору було складно підвозити боєприпаси. Це зіграло вкрай важливу роль у просуванні на півдні. Росіяни вже показали, що, перешкоджаючи контрнаступу, не зупиняться навіть перед масштабними екологічними катастрофами. Тому зараз дуже важко робити прогноз. І ми дізнаємось про наші штурми переважно тоді, коли вони досягнули своєї мети.
Отже, що то було і хто сценарист всіх цих дій?
Е, ну, дивіться, це можна характеризувати з таки старим анекдотом. Знаєте, коли стосовно Путіна, коли чоловік стоїть, знаєте, перед дзеркалом і говорить: «Я чмо, я чмо, я чмо». Підходить до нього дружина: ти скільки разів я тобі говорила, не чмо, а мачо, мачо.
Мачо. Да, це ще один варіант.
Так якщо серйозно говорити, то всі це знаєте, там стерхи, там їзда на конях, там з оголеним торсом виявилось, як завжди в Росії, повним блефом. А Путін, якщо серйозно говорити, він втратив легітимність як керівник держави і як силовий керівник держави. Дивіться, це, знаєте, от в політології це називається віктимність, не віктимність, а вітальність режиму. Тобто, чи готовий режим і лідер, особливо в авторитарну державу, боротися за свою владу. От Путін, коли драпанув з Москви, коли там якийсь невідомо, хто там наближався, там, що не наближався, він показав, що вітальність влади Путіна конкретно, вона нульова. Знаєте, от для порівняння, ну от як Лукашенко робив, там, да, він мерзотник, бандит, але він показував, що готовий битися. Пам'ятаєте, він з автоматом ходив перед адміністрацією президента і так далі. Він давав сигнал своїм а, силовикам, які були за нього, так, що я тут, я буду битися, я буду зберігати цей мерзенний режим, але давайте виступайте за мене. А Путін що продемонстрував? Він продемонстрував, ну, звичну свою кадебійську звичку драпанути. А де відео, де ти там на тлі Кремля, я тут стою, чекаю. Ну, ну, а, а ви ж повинні розуміти, це ж в Росії це ж дуже відчувається, коли є лояльні силовики, які готові були тебе захищати, ну запитують, а де той чмо вже? Да? А воно, а його немає, ні Медведєва немає, всі вже драпанули, хто куди розбіглися. Це при тому, що ж нічого ще ж не відбулося. Ну, от реально ж нічого не відбулося, вони ще ж не доїхали. Тільки...
Найвеселіше було тим, хто в Туреччину чи в Баку чартер по чотири тисячі доларів взяв, і, і на наступний ранок, а воно, бачиш, не доїхало.
Так, так. Ні, ну то, знаєте, то, то інше. Тут питання, тут головне все рівно в Путіні. Тобто те, що ми бачили, це точно не постановка, як би це не думало. Тому що якби це була постановка, то в дійсності вийшов би Путін, там погримав би кулаком, я тут зараз все повирішаю, я головнокомандуючий, я такий. Тобто тут принаймні він продовжив свою владу. А зараз ми бачили Ге Ка Че Пе, це путч був, якщо брати аналогію з радянської історії. А далі, ну, Горбачов ще три місяці побув в якості президента, але, але як в тому іншому вже українському анекдоті, а що то йому дало? А нічого не дало. Тобто тут фундаментальний зсув відбувся, що ви розуміли. Зараз влада Путіна фактично обмежена.
Але
Скоріш за все, його, він вже є колективним Путіним, так? А далі, дивіться, які розлами пішли по російській армії. А, ну, по-перше, ці ж Че Ве Ка позбивали вертольоти. І, і збили, причому офіцерів, і досить рідкісний там літак був, який а, забезпечує реба.
РЕБ.
А, ну, там же ж офіцери, мабуть, непрості теж були, навчені, пілотів.
Там цікава історія, пане Тарасе, що льотчики одні відмовились взлітати, а полетіли оці і їх збили.
А тут інше питання. Дивіться, тепер частина ж російської армії і силових структур підтримала вагнерів. Я думаю, що досить велика частина. І тепер Путін, після того, що виходить, говорить, а нікому нічого не буде. Тобто тепер є розлам між лояльними, які вимагають крові, як це, вони зрадили, а тепер їм нічого не буде. А ті, хто побачили, все, а можна, можна це робити. Дивіться, і в авторитарному режимі не може бути так, коли ти саджаєш за репост, за лайк в соцмережі, а тут, вибачте, озброєні люди приїхали на Москву, і їм нічого за це немає. Тобто вони дають сигнал, що зміна силова, тепер єдиний спосіб змінити владу і взагалі, це силовий сценарій. Так, силовий сценарій. І дивіться, що, за, що цікаво, що відбулося в Ростові. В Ростові ми взагалі бачили алюзію на Донецьк чотирнадцятого року. Один в один. Зелені чоловічки, які захопили на хвилиночку штаб військового південного командування, щоб ви розуміли, Ростовська область – це зараз головний хаб і, мабуть, найсильніша частина зараз російської армії.
Південний.
Просто захопили. Я дивився взагалі відео, якщо я не помиляюся, там взагалі з ним сидів, там в бесідці розмовляв. Там був колишній, по-моєму, голова Чечні, а не Чечні, а Інгушетії. Він колишній десантник, взагалі заступник Шойгу. Ось сидять, розмовляють, ну там не бити і так далі.
Да.
Тобто вся ця поліція повтікала, да, всі одразу ж е, позникали, е, створилися, створилися е, вакуум влади. І уявіть собі тепер обличчя американців і тих, хто бігали по цьому теж по Вашингтону і всім розповідали, що перемога України призведе до дезінтеграції Росії, обрушення влади, і ніхто не буде контролювати ядерну зброю. Так почекати, вже немає. Влади в Росії фактично немає. Вони показали тим, що вона вже зруйнована. Це реальна держава з гівна і палок, яка вже дисфункціональна. Тобто тут питання українці можуть задати, так а чого ви лякаєтесь? Вона вже зруйнована. Дивіться, оці два сховища, які, я думаю, що росіяни почали, знаєте, лякати Захід, що от там два сховища, якісь там наближаються, там пригожинці. Так ви ж самі собі в ногу стріляєте. Ви ж самі підтверджуєте, що при живому Путіні поки що, так, ви вже не контролюєте частину своєї ядерної інфраструктури. От що тут відбувається. Тут тоді Україна спокійно може говорити. Ну, якщо, якщо вони не спроможні контролювати частину своєї держави, то Україна може організувати стабілізаційний контингент, ну, принаймні при прикордонних областях. Знаєте, у нас забрали ядерну зброю через те, що було побоювання, що Україна не зможе її контролювати, а от росіянам віддали, так вони її взагалі не можуть контролювати. Знову таки, це влада ще існує в Москві. Так? А що буде далі? Тому в даному випадку, звичайно, що тиск повинен бути на дипломатичному фронті. Що нужно? Вони вже розвалені, вони вже розвалені, дисфункціональні. А далі будуть тільки перевороти. Чому? Тому що тепер що подивилися? А, не знаю, там, скільки там Пригожин там отримав за те, що, за те, що там пішов. Ну це ж теж, це, знаєте, як рекет. Пішов, набрав загін, ну, добре, отримав ти там мільярд доларів, припустимо там, да? А тепер всі бачать, а що так можна було? <laughs> А що так можна? Тобто тепер піде мілітаризація вже цих ресурсів, які є, будуть озброюватись в тому числі. І всі розуміють, а влада в дійсності не існує. І головне, вожака немає. А в таких авторитарних, авторитарних країнах, коли нема кому перехоплювати владу, є дисфункціонал безпосередньо вожака, ну, вибачте, будь ласка, ну це вже вакуум.
Пане Тарасе, продовжуючи, продовжуючи вашу аналогію про путч, чому все-таки танк не доїхав до будинку парламенту і не стріляв у нього, як тоді у Росії? На секунду. Чому Пригожин, ну, мільярд отримав, а міг отримати всі мільярди? Невже? Чому халіф на час?
Ну, дивіться, я думаю, що у Пригожині все ж таки переміг комерс, який не читав книжки, але йому часу, ча, часу не було, часу не було, він же там сидів десять років.
Синиця в руці?
Не читав книжки, не читав історію, що при отриманні влади, захопленні Кремля, ти б отримав все. Більш того, безпеку б отримав.
Тому що зараз ти під ударом. Ти, ти, ти зараз і не отримаєш ці гроші, і тебе грохнуть, причому грохнуть або з Кремля, або грохнуть твої колишні штор...
Шторм З такий-небудь, да?
які під, під тебе, вибачте, підписалися.
Да.
А багато ж російської армії теж під тебе підписалося, так, в тому числі на фронті. Тому, ну, які воюють в Україні. Тому а, в даному випадку це ще раз говорить, що ну, не по сеньке шапка, як говорить а, москалі там в даному випадку. І, і це в дійсності відкриває простір для, для України.
Но, на мой взгляд, почему вот такая шизофрения фактически проявилась у Пригожина? Да, он в Африке привык. Что-то не так, колонну и на столицу. Он перепутал Россию с Африкой. И отсюда вот такие вот сумасшедшие действия.
Но Пригожин тоже, не знаю, понял, не понял, он предал себя, предал своих, предал все свои былые достижения и предал тех людей, которые в этот самый момент не просто сражались за родину.
Только пуля в лоб — единственное спасение и для Пригожина, и для Уткина.
Меньше чем через две минуты ожидается заявление Владимира Путина, которое Дмитрий Песков охарактеризовал как без преувеличения определяющее судьбу России.
Дорогие друзья, сегодня еще раз обращаюсь ко всем гражданам России. Кто хочет, сможет уйти в Белоруссию. Но повторю, кто хочет, сможет уйти в Белоруссию. Повторю, предав свою страну, свой народ, сможет уйти в Белоруссию. Повторю, выбор за каждым из вас. Подчеркну, чтобы в конечном счете проиграла Россия, а наше общество раскололось, захлебнулось в кровавой междоусобице. Спасибо вам за это. Благодарю. Уважаемые коллеги, добрый день, добрый вечер.
Доброго вечора, ми з України.
Собрал вас для того, чтобы поблагодарить за проделанную работу в течение этих нескольких суток. И для того, чтобы обсудить ситуацию, которая сложилась на данный момент времени.
У нас все-таки бренд Путин. У нас бренд Путин. Это действительно так. И у нас он пользуется совершенно уникальной поддержкой. Уровень поддержки президента с начала вот этой военной операции существенно вырос. Он сейчас ушел за восемьдесят процентов. Ну, то есть, грубо говоря, это, это, это можно, можно заносить в книгу рекордов Гиннесса.
Ч В К Вагнера практически без сопротивления захватила два города. Почти доехала до Москвы. А чеченский батальон «Ахмат» почти доехал до Ростова, чтобы разобраться с вагнеровцами.
В результате военная техника повредила десять тысяч квадратных метров дорожного полотна в Ростове. Погибло до двадцати российских военных, сбито семь вертолетов и самолетов.
Такой трагедии в истории нашей авиации давно не было, сколько мы сегодня потеряли машин.
А под Воронежем двенадцать часов горела нефтебаза.
Только пуля в лоб — единственное спасение и для Пригожина, и для Уткина.
Посмотрите на эти перепуганные бессонные лица.
В эти дни страна столкнулась с очередным вызовом. Была совершена попытка дестабилизировать внутреннюю ситуацию в России.
Ой-ой-ой. А что это у нас с лицом? Две ночи подряд не спала. В панике награбленное самолетами вывозила, наверное, за границу, да?
Члены правительства находились на своих рабочих местах под руководством президента, действовали четко, слаженно, на всех уровнях сохраняли стабильность ситуации.
<laughs> Четко, да, действовали, слаженно, дружненько, вместе побежали по плану.
Особенно важна консолидация всего общества. Нужно действовать вместе, одной командой и сохранять единство всех сил, сплотившись вокруг.
Вот обидно, да? Такие планы были шикарные. Грабить до конца жизни матушку Россию. Потом детей посадить на эти посты, чтобы они грабили матушку Россию. Потом внуков посадить на эти посты. Грабить матушку Россию. А тут повар какой-то чуть такой стройный план не сломал. Ряженый генерал Шойгу до сих пор не может прийти в себя. Министерство обороны решило, что в таком его состоянии людям показывать невозможно, и выпустили консерву. Визит Шойгу в Белгородскую область на самом деле состоялся три дня назад. Надпись на переходе: Шойгу сдал Херсон, сдаст и Белгород. Можно не сомневаться. Кстати, кто из Ростова? Отпишитесь, через сколько там подъедут кадыровцы. <laughs> Все, что мы узнали сегодня, если на Россию, не дай бог, нападет НАТО, максимум, что мы сможем сделать, это перекопать асфальт и позвонить Лукашенко. Повар Путина опубликовал новую аудиозапись, в которой десять минут оправдывается и объясняет, что это был марш справедливости, а никак не военный переворот.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.